Дивіться, яка красуня. Пострижена уся. Привітайся. Хурма. Привітайся, привітайся. Скажи привіт усім. Привіт усім.
Діє проект «Добро в ділі». Вони створюють картини. Це ще не всі діти, вже деякі є готові картини.
Угу.
А тут різними техніками будемо домальовувати. Збираємо все до Дня Незалежності на аукціон. Маємо продати. І що ми маємо купити за виручені кошти? Що, діти, на що збираємо?
На дрон?
На дрон. На дрон.
Добре, супер, молодці.
Збираємо кошти на дрон.
Да? Та нічого, нічого, вона вже висохла.
А що
От, дивіться.
Ми можемо теж такі об'ємний робити.
за штуки такі крапочки?
А це така фарба олійна фарба, от, і нею можна давати таку, робити от фактуру.
Круто.
Вау.
Об'ємне таке.
Так, от називається вона е, «Квітучий рай».
Вау.
Ух ти,
Круто.
Так, полотно
круто!
Круто.
олія, так що я хочу вам подарувати.
Ми, відповідно, журнал даруємо.
Це.
Є робота, спільна робота.
Так. Ага. Ну, супер.
Ти головне не спіши, бо ти дуже сильно спішиш, і воно тобі, бачиш, яке лишається.
Супер.
Давай я тобі допоможу.
Супер, дякую.
Я... Зараз, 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 сонечко. От дівчата там сітки плетуть, а ми тут от. Почекай, там є ангелики, бачиш?
А тут треба також збоку?
Почекай. Ні, та, збоку теж треба.
Я збоку не робив.